У цьому огляді покажемо весь асортимент сучасних тенів для радіаторів опалення. ТЕНи універсальні, підходять для будь-яких радіаторів, крім Корадо, це сталеві плоскі бюджетні радіатори. Туди просто не влізе жоден тен. І так, паяні ТЕНи з можливістю встановлення терморегулятора. Вони мають стандартні розміри, низьку ціну та кілька недоліків. ТЕНи зварені водяні. Вони мають вбудований термостат закритого типу, провід у комплекті. Сам тен має зварне з'єднання, що дозволяє витримувати будь-які навантаження. А термостат захистить тен аварійних ситуацій, просто відключить харчування. Третій вид ТЕНи сухі у колбі. Вони так само підходять до будь-яких радіаторів, і основний момент – це колба, в яку встановлений сухий тен. У разі будь-якої поломки вам не потрібно зливати воду із системи. Він також має вбудований термостат, провід з євровилкою. Усі ТЕНи мають заземлення, тому радимо підключати в розетки із заземленням. Останні два види мають гарантію 3 роки.